Всім привіт-привіт! Всім доброго-доброго раночку. Боже, який в нас сьогодні схід сонця чарівний. Ці рожеві хмари. Там зараз за будинком. Влітку в нас сонце всходило прямо тут, а зараз сонце входить отут за будинком. Краса. Доброго, доброго всім раночку. Ну що ж, показала вам, який був у нас чарівний схід сонця, і засіла працювати, тому що, як я казала, у мене з 7 ранку була вже одна клієнтка, друга, і зараз, напевно, ще скільки часу? Чи є 10, чи нема 10? Нема ще 9:49, а я вже <laughs> відпрацювала дві клієнтки, потрошку починаю, знаєте, тут приводити все в порядок, якби приготувала місце своє робоче, тому що поки мене не буде, мене буде Альона підміняти, по вихідним буде працювати, то якби все там, знаєте, фрези постерилізувала, там, поприбирала, вже все це зробила. <coughs> Деня пішов уже в школу, залишив мені тільки одежу розкидану. <laughs> В общем, починаю. Значить, що у мене сьогодні? Сьогодні день від'їзду. Я вже потрошку збирала речі. Це поки я чекала вчора Альону, то я вже трохи речі збирала. От. Ох, зараз мені треба буде зібратися, піти, забрати лінзи, ті, що я замовляла, купити там в дорогу щось собі, знаєте, якісь там батончики, якісь горішки, тому що, ну, 2 доби їхати, <laughs> треба, щоб щось було похрумкати. От. Ой. Ой-ой-ой-ой. Сяду вже побалакаю з вами хвилинку, а тоді вже буду далі щось робити. Потім приготувати щось З собою ж взяти треба. Ну, от мені в потяг сьогодні ще вечерять в потязі і снідати в потязі. От, тому треба щось взяти з собою. Ну, в общем, і збирати речі. Речі збирати. В хаті я зазвичай дуже люблю ще, знаєте, перед тим, як я десь їду, я завжди люблю ще поприбирати в хаті, щоб у мене залишалось чистенько. Тому що коли я приїду <laughs> 26 числа, то в мене взагалі не буде часу ні на що, якби не буде часу навіть валізу розібрати, тому що мене Альона повинна буде зустріти з потяга, і ми зразу приїжджаємо і робимо нігті їй, а потім ще у мене дві клієнтка одна, ну дві процедури, якби до самого вечора. З корабля на бал, як ото кажеться. Тому що бажано б сьогодні поприбирати, і десь близько 5-ї години мені треба виїжджати, а ще змонтувати вам <laughs> відео виставити. Ну, коротше, якось будемо встигати. Якось будемо встигати. І ще треба буде Дені приготувати на пару днів сніданки, залишити в холодильничку. Ну, у мене курочка там спечена, є запечена, а макарончиків ще трошки треба буде зварити там на пару раз йому, да, щоб було. От, і не знаю, як я це буду встигати, ну, встигну. Мені завжди, знаєте, здається, що мені не вистачить часу, а тоді все вистачає, все буде добре. Тому зараз потихеньку збираюся і ну, зараз, мабуть, насамперед схожу вже на вулицю, викину сміття і схожу за лінзами, магазини, все, щоб потім уже в мене залишилось тільки вдома бути і робити всю роботу вдома. Тому зараз оце так збираюся і йду на вулицю. Я прийшла в АТБ, тут беру потрошку цукерочок, ось чорнослив у шоколаді. Що я тут взяла? А, ще взяла ось нам по зефірки. Ну, таке в дорогу, знаєте, наче щось. Оце, думаю, треба, мабуть, ще взяти оцих пару вафельок, бо вдруг там чи чай, чи каву якийсь взяти, і от щоб з чимось. А ще мені подобається в дорогу брати оце в АТБ, в них є тут такі оці фітнес-батончики, теж хороші, як перекус. Ну, не знаю, може, тут щось корисніше, ось з арахісом та сухофруктами. Ось таке. В общем, треба теж набрати. Тому всього потрошку он набираю. <laughs> Всього потрошку набираю.
Це я прийшла за лінзами, а їх ще нема. Зараз повинні 10-15 хвилин і підвести. А тут поряд магазинчик такий, думаю, ну зайду. Я тут ніколи не була. Хоч гляну, що тут є. А тут, дивіться, які шубейки. Ну, штучні, звісно, але такі прикольні. А вони без підклада, такі, знаєте, замість олімпійочки. 1548 гривень, 1690. Такі під норочку всякі, всякі різні. Взуття багато. Ну, це, мабуть, такий недорогий сегмент. Видно, кожзам. Ага, типу, бо тут цін немає. А, є ось New Balance навіть є. 2182. Чи під New Balance. Щас подивлюсь, що тут ще є. Все, дубляночки, ось отакі, дивіться, які симпотні. О, і тут така ось 1337, така курточка, да, прикольненька. І ось така біленька, класна. От я люблю білі куртки. Тут таке всяке. О, так тут і одежа є, костюмчики отакі. 1352. Дуже даже і не знала, що тут такий магазинчик є. О, сумочки. Така, да, симпотна. Такі 704 гривні. Кофтинки всякі різні. О, які з каміннями. Плаття як. Ой, це, знаєте, як часу немає, так ще приходиться чекати. Ой, тут і спортивне, і джинси, і костюми спортивні. Точка мінімальних цін. Це такі, типу, шкіряні. Теплі лосини, це, мабуть, 498. Да, вони на такому флісі. Є такі 778. І ось які теплі також фліски. Ось такі білі, всякі різні. А, хоч подивлюся, це, знаєте, а то та ніколи ж не ходиш. Це такі, як, мабуть, спортивні, 738, 9. О, тут і дитячі є. Жилеточки. Ось такі сумочки.
І білизна є. Дитяча білизна і доросла білизна. Чого тільки немає. Купальники. Всякий. О, який магазин я надибала. Ага, тут ще й таке щось ось покривало, рушники є. 240 гривень рушник. І чоловіче ще є. Ковдра. Ну, це такий ще знайшла магазинчик. Та він поряд біля оптики. Вділа сьогодні свою жилетку. Мені жарко. І джинс багацько теж. Шкіряні шорти. Ось скільки джинс тут всяких різних. А, так. Лінзочки вже забрала. Що мені тут ще залишилося? Зараз зайду, мабуть, ще треба трошки долярів підкупити, бо думаю, щоб не мало, бо і грошей немає особо. Ну, в общем, і що? Та й все. І буду йти додому. Прийшла я вже додому. Фух, два пакети понабирала всього. Ви знаєте, зайшла, вдарилася. Зайшла в делікат ще і думаю, там мені ж наче туди нічого не треба. Ну, в делікаті. І, коротше, набрала цілий пакунок. А саме, взяла таку порізану колбаску, це в дорогу. І порізаний сирочок отакий із шпинатом. От, взяла. І взяла ще отакі ковбаски, типа кабаносики. Це таке все, ну, в дорогу, в автобус. Так, потім що я тут ще взяла? А, це взяла деньги огірочків, щоб йому тут залишити. Ну, може, і собі там пару штук в дорогу. Потім взяла ще два крохмалі, це візьму З собою, я не знаю, може один візьму з собою, один дома залишу. В общем, крохмаль. Ще подивлюся. Бо щось він там кінчався, його майже не було, думаю, візьму два. А потім, ви знаєте, спитала там у продавщиці, говорю, а чи немає у вас вівсяних висівок? І вона мене привела, і є вівсяні висівки, отакий козуб. І вони ціна, до речі, у них гарна. Якщо я брала на базарі оті не дуже по 70 гривень, а ці по 49 гривень, то я взяла, коротше, аж три пачки. От, три пачки, тому що я ними користуюсь, думаю, хай будуть. А ну ж відкрию зараз, хоч гляну, які вони. Ну, я знаю, що ці козуб, вони хороші. Ну да, остюків не видно. Знаєте, саме головне, щоб остюків не було. Не видно остюків, наче як гарні. Вони, звісно, не такі, як оті, що я беру в інтернет-магазині, там взагалі, знаєте, вищий клас. От, але теж непогані. Коротше, набрала висівок. Потім взяла собі дві пачечки насіннячка вже полузаного. Так як я, <laughs> хто замітив, я зубки тільки зробила і нема у мене цих зазубрин від насіння, то тепер насіння не можна, тільки отаке полузане. Ну, це теж те, що якби в дорогу. Так, що я тут ще? А, це я ще Дені у тумбочку, щоб було. У мене Альона вчора була, каже, ти мені хоч скажи, де та тумбочка. <laughs> Так, це взяла з собою. Туди візьму ще паличку сухої ковбаски, салямі карпатська. Ну, там нам їсти. От. А це зайшла ще в Маркетопт, а в них оця ікра тріски і по знижці була по 47 гривень. Одна з копченим лососем, а друга з копченою скумбрією. Ну, це взяла додому. Думаю, положу, хай лежить. Знаєте, коли по акції є, то тоді й беру. Ну і тут понабирала, що це тут теж всяких цукерок, цілий пакунок. Он який. Понабирала теж всякі різні. І отакі оце ж батончики. А, це Діні, слівки лінівки. Батончиків отаких всяких різних понабирала, в общем. Ну і тут цукерочки. В общем, оце таке. Все. Все понабирала. Тепер можна перевдягатися і починати потрошку складати речі.
Ой, я вже і викупалася. Варю для Деньки вермішельки. Так, а де цей? Де моє ситечко? Куди я його заді? А, ось де воно. Варю вермішельку. І ще залишилось он йому два шматочка курочки. Зараз все порозкладаю, знаєте, по цим, <laughs> по тарілочкам, щоб він тоді тільки взяв, підігрів. У мене ось прийшло питання. Типа, Таня, а як же ж буде Деня? Ну, де буде Деня, коли не буде мене? Деня буде тут. Річ в тому, що по великому рахунку я Дені тут не нужна. Їм просто треба моя, так сказати, локація, квартира, тому що вона недалеко знаходиться від школи. Тому що з Дахнівки вони доїхати, ну, Деня не може доїхати там, де вони живуть, до школи, тому що Не цей. Не їздить транспорт. Він їздить там тільки зранку і ввечері, а вдень не їздить. А й на другу зміну він в школу доїхати не може. Тому він приїжджає тут, знаєте, пересиджує. От, ну, Альона йому дає зазвичай сніданок, він тут снідає і їде в школу. От. І тут він у мене сидить на ноутбуці, я йому тут взагалі не нужна. Він сидить на ноутбуці і з хлопцями грається в ігри. От. Тому, а це просто, що в мене та курочка залишається. І я Льоні запропонувала, кажу, давай я, говорю, йому тут на пару раз макарончики ці зроблю з курочкою. От. Ну, бо я ж не можу на 2 тижні воно готувати, воно хоч і в холодильнику та пропаде. От. А вона каже, давай. У мене масло скінчилося. І вже, знаєте, щоб не купувати, то я додаю трошки оливкової олії. І сьогодні так Дені давала їсти, і йому нормально, він навіть і не замітив нічого. От. Тому оце так. Так що Дені все одно. Йому аби що до школи недалеко і щоб був інтернет. Все. Думала в лоточки, потім думаю, та я не буду в лоточки. Я йому зразу все зроблю ось в тарілочки, пленочкою затягну і отак тарілочки поставлю вже готові в холодильничок, а він тільки собі візьме. Сьогодні я йому тут показала. Ну, він знає, якби, ну, думаю, може підзабувся, як уже користуватися мікрохвильовкою, то нагадала йому. От. Та і все. Потрошку збираюся. Майже все у мене вже, можна сказати, зібране. Дізель у мене до станції Шевченка о 18:15. Це, ну, тобто мені десь треба в 5 годин вечора. А у нас дощ пішов. Я не знаю, в чому їхати мені, розумієте? Туди все просто, да? Троє шортів взяла, там футболок 6 штук взяла, та і достатньо. От. А тут в чому їхати? Дощ іде. Я думала їхати в легших кросовках, кросівочках, але ж думаю, дощ, вони промокнуть. Треба, мабуть, вдівати ті, що непромокаємі. Ну, коротше. Ех.
Зараз позвоню Альоні, може, вона мене підкине сьогодні на вокзал. В мене щось і рюкзак такий, ну, в мене рюкзак завжди здоровецький виходить. Оце вже майже все я тут зібрала. Тут уже понакладала <laughs> сюди, воно і крахмаль до одежі. Ну, а що тут? Бо воно тут полупусте все, то я позакладала. Ось каву взяла нам там пити. От. І тут оце в мене мильно-рильні, це все те, що ми тоді заберемо в автобус їсти. Босоніжки беру одні, одненькі, і все. Це одежу наготувала, ту, що мені в потязі переодягатися. Парасольку ж беру на всяк випадок. Це у мене тут всякі павербанк тут ще додатковий, от шнурочки. Ще ж треба буде воно подушку брати, бо в автобус без неї ніяк. А рюкзак, звісно, у мене тут виходить такий конкретний. От. І ще не знаю, що його вдівати наверх, куртку чи що. Я взагалі-то, знаєте, думала вдягати, ото в мене така біжева курточка, отой баранчик. А потім думаю, що ж той баранчик? Якщо баранчик під дощ, то він промокне. І під баранчика треба тоді було вдягати кросівки мої, ті, що я нові купила, теж біжевенькі, а вони замш, мені теж на дощ жалко, а зараз дощі скрізь. То й не знаю, що його. Мабуть, вдіну оту жилетка, що в мене жилетка з таким рукавом довгеньким. Може, ту? Не знаю. Взагалі ще поки не придумала, що його вдягати. А може, мою білу курточку нову? Вона якраз вона не така, не товста, вона легенька. Угу. От. В общем, оце таке. Зараз піду порозкладаю деньки їду. Та вже майже все. Майже я вже зібралась. Та вже і часу. Часу скільки? 14:48, 3 години. Ну, в мене ще 2 годинки і все. І я поїхала. Але ж мені зараз ще хочу змонтувати це відео. От, і щоб воно встигло вийти до того, як я поїду, поки вдома тут Wi-Fi є. І потім уже буду знімати дорогу, яка в нас буде та дорога. Чому кажу в нас? <laughs> Тому що я буду їхати зараз тільки сама тут, а потім з Чернівців я вже буду не сама, а з ким побачите. От, тому я й кажу, що побачимо, як воно буде.
В общем, оце такі справи. Я збираюся, та вже зібрана, вже можна сказати, я все зібрала, все майже зібрала. От, і якби трошки навіть, ось, бачите, часу залишилось, ну, що вже все зробила. Викупалась, вже пішла в душик дуже хорошо перед дорогою, тому що це ж троє суток мені їхати. От, там не буде де можливості купатися. Все. Так що мені щасливої дорожки чи доріжки, <laughs> я поїхала. Я поїхала і буду вже вам знімати все по дорозі. Все, сьогодні я з вами прощаюся. Всім всього найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.